Я хочу відзначити наших дорогих мам, сестер, бабусь місцевої церкви. І вже деякі думки брат Олег переді мною висловив в проповіді. Я хочу зазначити, сестри дорогі, і звернути це слово до вас, як старших, так і молодших, що материнство – це Божий дар. І материнство – це не просто Божий дар, а з цим даром приходить покликання саме Боже. І вам, дорогі сестри, сьогодні цю місію материнства потрібно звершувати в досить непростий час. Тому що зовнішній прес світу, культури, він просто-напросто висміює і зневажає материнство. Не просто материнство, друзі дорогі, а саму природу жінки або саму жіночість. Під ідеологією ось цих, знаєте, трансгендерною і всякою, всякими збоченнями сьогодні мама висміюється. Сьогодні мама зневажається. Сьогодні мам закликають до того, щоб вони самі власноручно вбивали своїх дітей. І це зовнішній прес, диявольський, знаєте, тиск а, на жінок сьогодення. Я хочу просто підбадьорити вас, мами християнки. Знаєте, це вже так, таке, як прислів'я, воно прижилося до нас. Чим темніша ніч, тим яскравіші зірки. І я хочу побажати, щоб кожна мама християнка, кожна дівчина, яка сьогодні, можливо, присутня серед нас, в майбутньому буде мамою, кожна бабуся, щоб ви сяяли Христовим світлом в цій темряві світу, в якій ми проживаємо. Ви маєте з цим покликанням і даром унікальну можливість, сестри дорогі, впливати, впливати в першу чергу на ваших дітей. Якщо читати біографію, історію великих мужів, ви можете практично знайти в кожному, як вони свідчать, що великий вплив на них мали або матусі, або бабусі. Я хочу вам побажати, сестри, щоб ви були ефективним інструментом в формуванні тих діток, яких Господь послав у вашу сім'ю. Ви знаєте, є такий, така відома історія тут в Америці, інвентор Томас Едісон, він досить відома фігура, більш як тисячу сто патентів, якщо я не помиляюся, тисячу сто приблизно патентів зареєстровано саме ним. Він винахідливець. До речі, якщо ми дивимося на цю лампочку, то перший, хто винайшов цю лампочку, вона саме приналежить, належить Едісону. І от в історії його життя відбувся, знаєте, от так, такий от приклад хочу привести. Коли він прийшов зі школи і приніс листа. І він цього листа, закритого в конверті, вручив своїй мамі. Мама, прочитавши цей, цей лист, заплакала.
І він питає, що ти, мамо, плачеш? А він каже, мама відповідає, що в цьому листі написано, ваш син, він просто геній. І в нашій маленькій школі немає вчителів, які були б здібні йому давати більше науки. Тому візьміть його і навчайте вдома самі. Коли він став великою людиною, коли він отримав багато премій, всяких відзнак, і мама відійшла в вічність, він перебирав її речі і знайшов цього самого листа. Відкривши, він прочитав справжній зміст, що там було написано. А там було написано: ваш син розумово відстала дитина. Візьміть його і навчайте вдома, тому що ми з ним не справляємося. Томас Едісон, він <clears throat> в своєму щоденнику той самий вечір записав такі слова. Томас Едісон, розумово відстала дитина, стала генієм свого часу завдяки героїзму своєї мами. Ви, сестри, можете впливати на ваших батьків і духовно формувати, вести діточок до Ісуса Христа, відкривати ці духовні істини, навчати ваших дітей і життям, і словами, і добрим прикладом. Тому ми вас благословляємо в цьому. І як побажання, як благословіння, я хочу зачитати текст, який записаний, це досить відомий текст книги чисел, як Господь вчив благословляти синів народу ізраїльського. Я попрошу, будь ласка, сестри, всі, хто присутні в нашому приміщенні, підведіться, будь ласка, на ноги. Будь ласка, сміливіше, всі-всі мами, бабусі, дівчатка, які є серед нас. І ми прочитаємо цей текст і звершимо коротку молитву, щоб Господь благословив вас. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Будьте благословені, дорогі сестри і мами.